Давно мрію змінити вид діяльності і працювати сам на себе. Чи складно стати приватним підприємцем?
Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо, як стати приватним підприємцем. Фактично кожен з нас на сьогоднішній день має право скористатись правом і стати фізичною особою підприємцем. Перший шлях, який ви можете здійснити, це зареєструватись через систему Дія. Якщо у вас є, для прикладу, карточка Приватбанку, ви можете згенерувати безкоштовний цифровий підпис. В подальшому, за допомогою свого смартфону або за допомогою свого комп'ютера ви можете зайти на портал Дія і у розділі «Де реєстрація приватного підприємця» вчинити всі заходи для того, щоб все ж таки але себе зареєструвати. Інший шлях – це ви можете скористатися до будь-якого державного реєстратора, де ви проживаєте, і подати пакет документів для того, щоб стати фізичною особою-підприємцем. Зокрема, вам потрібно буде заповнити реєстраційну картку, надати копію паспорта, ідентифікаційного коду і фактично буде вчинена реєстрація. Як правило, чи ви подаєте документи електронно через систему Дію або до державного реєстратора, час, протягом якого у вас буде зареєстровано, це двадцять чотири години, тобто одна доба. І вже в подальшому ви будете мати статус фізичної особи-підприємця. Одночасно із реєстрацією приватного підприємця ви можете окремо подати заяву і вибрати систему оподаткування, на якій ви будете зареєстровані. Однак, якщо ви таку процедуру не вчинили, ви можете окремо звернутися до податкового органу, до електронної системи кабінету платника і вибрати те чи інше оподаткування. Фактично є перша, друга та третя група. Однак, в залежності від тим, чим ви будете займатися, ви маєте право бути на тій чи іншій групі єдиного податку. Єдине окремо хотів би зазначити, що лише треті групи мають право співпрацювати з юридичними особами. Перша, друга група, на жаль, але співпрацювати з юридичними особами, тобто з товариствами з обмеженою відповідальністю та приватними підприємствами, не можуть. Після того, як ви будете зареєстровані приватним підприємцем, ви повинні за необхідності звернутися до будь-якої банківської установи і відкрити рахунок. І фактично всі платежі будуть здійснюватись офіційно на ваш банківський рахунок. Отже, як підсумок хотів би зазначити, що якщо ви виявили для себе бажання стати приватним підприємцем, ви можете скористатись через портал Дія і зареєструватися самостійно, або звернутися до будь-якого державного реєстратора там, де ви проживаєте, і фактично подати документи, отримати ту чи іншу консультацію і бути фізичною особою-підприємцем.
Багато працюю, читаю, спілкуюсь з людьми, але все одно відчуваю спустошення. Які можуть бути причини та що з цим робити?
Сьогодні поговоримо про те, що ж робити, коли руйнується віра в себе та виникає почуття спустошення. Важливо зрозуміти причини, чому це відбулося, і дати собі час для відновлення і перезавантаження. Найперше, що потрібно, це гуляти при будь-якій можливості. Найкраще це природа. Вона потужний ресурс, дає можливість перезавантажитись, зрозуміти, що все циклічно, да? Так як і в житті, в природі все циклічно. Далі рухайтесь. Це може бути танці, те, що ви любите, те, що приносить вам задоволення. Дуже важливо тілу давати можливість активності. Наступна така особливість – дуже важливо давати собі час відновитися, а ще планувати такі прості задачі на щодень і виконувати їх. Ви можете прописувати буквально, що ви плануєте зробити, і робити це. Це дає вам відчуття значимості, що ви щось можете, щось впливаєте на щось. Важливо, щоб ви почали творити. Да? Можливо, це хобі з дитинства, яке ви забули, відклали, але ви відчуваєте багато сили і воно вам приносить дуже багато задоволення, тому краще дуже доцільно почати це робити. Далі оточіть себе людьми, які вас підтримують, тому що наше оточення, воно дуже має на нас великий вплив. І дуже класно, коли це люди оптимістичні, які вас підтримують, дають вам таку енергію. Да? Також дуже важливо, щоб ви мріяли і діяли, да? Тобто плануйте своє майбутнє, створіть список досягнень. Все, що ви досягнули на цей момент, прям пропишіть. І коли сумніваєтесь або якийсь голос внутрішнього критика до вас якби дуже сильно говорить, ви сперечаєтесь з ним однозначно і перечитуєте, чого ж ви досягли вже на сьогодні. Це дасть вам можливість відновити віру в себе і зрозуміти, що ви все зможете подолати. Допомагайте іншим людям. Нічого не дарує стільки сили, як те, що ми можемо допомогти комусь ще подолати його проблеми чи полегшити його життя. Далі дуже важливо очистити простір навколо для нового. Хваліть себе за найменші досягнення, да? Наприклад, ви можете зробити руханку вранці чи пройтись більше. Тобто прості такі речі, хваліть себе, підтримуйте, як будьте собі найкращим другом. Війна дала нам можливість зрозуміти про цінність моменту і жити тут і зараз, не відкладати життя на потім. Тому живіть відповідно своїм цінностям, обирайте себе, дбайте про своє ментальне здоров'я та бережіть тих, хто поруч.
Чи справді дітям не можна вживати гриби і з чим пов'язані такі заборони?
Сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Тихе полювання вабить з собою тисячі людей. Незважаючи навіть на заборону відвідування лісів, люди все одно прямують до лісів, шукають гриби, діляться е, своїми трофеями в соціальних мережах і досить часто виникають харчові отруєння. Чому виникають отруєння? Тому що люди не завжди знають, які гриби є їстівними. Сподіваються на попередній досвід. Потрібно враховувати те, що гриби мутують і інколи вони приймають вигляд, схожий на їстівні гриби. Досить частими помилками є неправильне приготування, коли гриби вживаються недостатньо термічно оброблені або ж не витримавши сам процес приготування. Частою проблемою, з якою можуть стикнутися люди, є те, що шлунок дитини він не настільки пристосований до агресивних речовин, як шлунок дорослої людини. Тому навіть невелика кількість грибів їстівних може негативно вплинути на стан здоров'я дитини. У дитини невелика кількість токсинів, які є в грибах, які, не, які є безпечними для дорослих, може викликати серйозне отруєння. Тому дітям не бажано вживати гриби. Якщо вже складається така ситуація, що дорослі вживають гриби при дитині, то потрібно все-таки дитині пояснити, що це їжа не зовсім підходить для дітей. Якщо випадково чи по необережності якимось чином дитина все-таки вжила гриби, і починається головокружіння, запаморочення, тошнота, порушення свідомості, будь-які розлади, які вас насторожують, і е, дитина до цього вживала гриби, е, обов'язково викликаємо швидку допомогу. До приїзду швидкої допомоги даємо велику кількість пиття. Якщо дитина в стані, що може самостійно е, блювати, тобто свідомість ще не настільки сильно порушена, е, контролюємо цей процес, щоб дитина не захлібнулася рвотними масами. Якщо ж відбувається вже все-таки втрата свідомості, тоді дитину розміщаємо на бік, е, знаходимося поряд. В випадку, якщо починається спонтанна рвота, очищаємо дихальні шляхи, відслідковуємо стан. Якщо відбувається зупинка дихання і відсутність свідомості, проводимо непрямий масаж серця і штучне дихання. Але найкраще лікування – це все-таки профілактика. Тому не допускайте вживання грибів дітьми маленькими. І якщо вже е, складається така ситуація, що не можна відмовити дитині, то давайте все-таки невелику кількість і поступово.